Народу України, органи влади проявляють повну, повну бездіяльність у протидії сепаратизму, у протидії окупантам, повну бездіяльність в захисті національних інтересів України. Громадські активісти та ветерани війни на сході України взяли на себе відповідальність і заблокували торгівлю з окупантами. І сьогодні органи влади, так само як злочинна влада Януковича, абсолютно так само влаштовують криваві провокації. Бійки, тітушки, мінти, криваві провокації проти народу України, який просто захищає свої конституційні права, який проявляє свої конституційні зобов'язання. Ми, патріоти України, ветерани війни на Східному фронті, інтелігенція, революційні сили, оголошуємо створення Другого фронту протидії колаборантам. Ми закликаємо всіх патріотів України долучитися до масових акцій, що відбудуться тут, в центрі Києва. Слідкуйте за нашими новинами. Слава Україні!
Героям слава!